Нетипова для травня холодна погода наробила чимало шкоди для фермерів. Дісталося картоплі. Голова Асоціації фермерів та приватних землевласників Рівненщини Андрій Кузьмич показує наслідки заморозків.
Вся вегетативна маса фактично зверху знищена, але чим сильна картопля, це її коренева система. От дивіться, просто щоб люди, в яких померзла картопля, не хвилювалися. От дивіться, ми її від це, формуються молоді бульби. Да, вона зверху опалена, але бачимо, що коренева система доволі жива, ціла.
Частину поля Андрій Кузьмич накрив агроволокном. Картопля, яка росла під захистом, у кращому вигляді, але їй теж дісталося.
Отримала ось такі опіки, але вегетативна система, бачите, вона ціла, і ми теж її підкопаємо. Зразу видно, бачите, як вона тримає землю, як вона тримає корінь, бере поживу.
Чоловік додає, холодна погода негативно вплинула й на інші культури, зокрема на переливки, сої, кукурудзі та капусті.
Ця весна в нас виявилась не аномальною, а суперекстремальною. В цій зоні, де ми з вами знаходимося, 5 днів поспіль були такі доволі, як для цієї пори року, як для середини травня, аномальні приморозки, і навіть морози в повітрі були до мінус 3, а приморозки на ґрунті мінус 5.
Попри холодну весну, у профільному департаменті Рівненської ОДА закликають не панікувати. Кажуть, цьогоріч популярних культур було висаджено більше, ніж минулого року. Усього вистачить, картоплі у тому числі.
Це залежить від місця розміщення земельної ділянки, від структури ґрунту, від вологонасичення. Там є багато чинників, які впливають на стійкість безпосередньо цих сходів до таких приморозків. Є факти, звичайно, що ранні посадки картоплі були пошкоджені, але ж частка в структурі загальних насаджень цих насаджень дуже невелика.
Спеціалісти кажуть, головне, щоб заморозки не повторилися знову, оскільки це негативно вплине на врожай. Однак більшого зниження температури не прогнозується. Чи вплине холодна весна на ціну картоплі, наразі сказати складно. Ймовірно, недешевою буде рання. Юлія Котляревська, Артем Шаула та Микола Мельничук. Телеканал ITV Media Group.